Море квітів, лампадок та сліз. Так Івано-Франківськ прощався з Романом Гуриком, студентом, убитим снайпером на столичних барикадах. Провести в останню путь бійця, тепер уже небесної сотні, і ще у суботу прийшли тисячі прикарпатців, навіть ті, хто особисто хлопця ніколи не знав. То є дуже страшна трагедія для нашої країни. І краще б ми з таким молодим хлопцем познайомилися в клубі, в кафе. Ну точно не так дізналися про його існування. Він герой. Він є дійсно справжнім героєм нашої держави. І я прийшов сюди. Неважко говорити за дітей. А це вже ранок понеділка, під поминальну ходу із траурними стрічками та національними стягами завмирає ледь не усе місто. 19-річного Романа вшановують як героя 20 лютого близького півдня життя хлопця обірвалося на передовій від снайперської кулі, котра влучила йому просто у скроню. На столичному майдані відчайдушний юнак, бо від самого початку, і словами хто як не я їхав до Києва і в останнє ще під час е, майдану, коли тільки перший раз розгнали, ми з ним разом їздили в Київ. От разом були, там разом жили. Він їхав туди. Він знав, ми про це говорили. Він знав, що кожен з нас ризикує не вернутись. Сталося так, що не вернувся. Він на жаль. На похорон люди звідусіль сходяться як на майдан з вигуками Слава Україні та Героям слава хоронять Романа в меморіальному сквері поруч із січовими стрільцями та повстанцями. Бо ж ціною власного життя юнак хотів змінити країну. Тепер друзі та рідні воліють лише, аби ця жертва не була даремною. Я хочу, щоб ви всі, всі почули, за що могла наша дитина. Він поїхав в Київ, щоб зробити нашу Україну світлою, щоб в Україні панувало добро, щоб не було зла, щоб люди одне одного поважали, щоб ніколи не йшли один на одного зі зброєю. Він тільки ради цього поїхав в Київ і там служив свою голову. За нас за нашу вільну Україну, аби про смертельний подвиг убитого єдинка не забули його іменем. Вирішили назвати нову вулицю біля 23-ї школи. А площа перед адмінбудівлею недовзі називатиметься героїв майдану.